Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Ось вони, три кнопки «за», «проти», «утримався», які вирішують долю країни. Як депутати тиснуть на них, результати на табло, обговорення інколи бурхливі або ж напівпорожні сесійні зали у той час, коли обговорюються важливі питання життєдіяльності країни. Це те, що ми бачимо на екранах. Проте більше залишається за лаштунками. Що саме? Інколи кажуть, і що ті депутати роблять, тільки тиснуть на кнопки, і за що їм така зарплатня? Чим займається народний депутат чи депутатка між сесіями? Чи можна пропускати сесії та чи передбачене за це покарання, як у школі? Чи прозора та відкрита Верховна Рада, і чого ми не бачимо і навіть не здогадуємось? Про все це далі у подкасті «Не чорно-біле» із народною депутаткою Софією Фединою. А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, пані Софія. Кажуть, що будівля Верховної Ради – то така досить заплутана споруда. Чи важко вам було орієнтуватися у тих лабіринтах і як ви знаходили місце призначення або ж знаходили вихід?
Ну, якщо говорити про саму Верховну Раду, то там складного нічого немає. Три поверхи, зала і навколо зали ряди кулуарів і кабінетів. Але якщо говорити про переходи від Верховної Ради до комітетів і самі комітети, отам чорт ногу зломить. І насправді, десь, напевно, 1,5 роки треба було, щоб повністю вивчити ці всі переходи. А на початках то <laughs> реально губилася. І час від часу треба була допомога тих, хто там вже давно працює, щоб знайти, куди саме мені йти. Але я для себе вибрала інакший вихід. Найпряміше йти через вулицю. І, наскільки я розумію, то просто багато хто з депутатів не хотіли на вулицю виходити, щоб не перетинатися з людьми, то рухалися кулуарами. То я ще з часів до коронавірусних вибрала для себе найпряміший шлях. Вийшла на вулицю, перейшла, і тоді все дуже просто і зрозуміло.
Пані Софія, а як ви вважаєте, чи є робота Верховної Ради такою відкритою і прозорою структурою? І чи багато залишається за лаштунками того, про що ми навіть і не здогадуємось, відкрити таємниці?
Ну, я скажу, що на даному етапі вона є максимально непрозорою, і ми з колегами послідовно воюємо із трибуни, і на ефірах, і у виступах за те, перше, щоб журналістів допустили не тільки в кулуари третього поверху без права, по суті, інформувати громадськість, а щоб відновили нарешті прямі трансляції. Зрештою, те, що навіть журналістів взагалі допустили до Верховної Ради, це ми так само дуже довго товкли, тому що ми розуміємо, що коли це було питання там початку вторгнення, ми не розуміли, куди розвиваються події, як воно все буде, то обмеження були оправдані. Але коли ми вже, по суті, третій рік живемо в цих реаліях, Це абсолютно неприйнятні речі. Тим паче, що якщо ми порівняємо ситуацію з Ізраїлем, де так само відбуваються зараз важкі бойові дії з протидії руху Хамас, то там депутати ходять на засідання, трансляції в прямому ефірі, по суті, біжать в укриття. Там немає, до речі, такої страшної політичної цензури, в них немає єдиних марафонів. Ну і ми якраз також боремося за то, постійно нагадуємо, що на початку вторгнення були абсолютно незаконно відключені три опозиційних телеканали. Це так само не сприяє тому всьому. І ми також зараз наголошуємо на тому, що телеканал «Рада», а на нього витрачаються величезні кошти зараз, він, як у всіх цивілізованих демократичних країнах, має бути переведений в онлайн-режим, має постійно показувати засідання Верховної Ради, показувати засідання комітетів, показувати брифінги, виступи депутатів, які, до речі, відносно недавно відновили тільки теж після величезного скандалу, тому що до прозорості роботи Верховної Ради стільки запитань, що аж важко виокремити такі 100% найважливіші.
А ще, знаєте, пані Софія, інколи говорять, ну що ті депутати там роблять, окрім того, що тільки тиснуть на кнопки та й все, і за що їм тільки такі гроші платять. То чим займається народний депутат України у міжсесійний період?
Ну, голосування за законопроєкти, це, скажімо так, це вже вершина, така маківка цієї всієї роботи, якою депутат зобов'язаний займатися. Я би її для себе розділила на три основних напрямки. Перше, це є законотворча діяльність. І законотворча діяльність – це явно не сидіння у залі Верховної Ради безпосередньо. Це вже завершення всього. Тому що коли до нас звертаються щодо ініціатив тих чи інших законопроєктів, коли до нас звертаються з проблематикою тих чи інших питань, які потрібно вирішити, передовсім треба вивчити, яке вже є законодавство. Чи ці питання вже десь не є вирішені, а просто хтось тупо не виконує закон. Як воно прописано, яких моментів воно стосується, чи воно покриває всі аспекти тої чи іншої проблеми. Після цього депутат разом з помічниками, з аналітиками береться за написання базового законопроєкту. І тут вже створюється порівняльна таблиця, створюється пояснювальна записка, звертаються до тих чи інших аналітичних установ, щоб проаналізували, який ефект буде мати законопроєкт, чи він добрий, чи не добрий, які там є зауваження, присилають тобі зауваження, ти то все виправляєш. Потім дивишся чи не дивишся, з ким ти з колегами можеш бути співавтором, хто зацікавлений в тій тематиці. Дуже часто важливо знайти співавторів, що хто буде підписувати цей законопроєкт, тому що це означає, що тоді ти будеш не один просувати цей законопроєкт. І дуже добре, щоб знайти там колег з різних фракцій. Після цього всього реєструється законопроєкт, він стає доступний і для громадськості, він стає доступний для всіх інших колег.
І його починає розглядати той чи інший профільний комітет, його розписують на різні комітети, і зазвичай висновки по тому чи іншому законопроєкту дають різні комітети, є один профільний, а всі решта, які є дотичними до того чи іншого питання. А залежно від того, чи профільний комітет порекомендує його до розгляду у залі, це ти маєш брати участь у всіх комітетах, пояснювати, представляти, переконувати, збирати ті чи інші думки. Якщо все успішно, то тоді воно розглядається в сесійній залі у першому читанні, після успішного прийняття починається друге читання, і депутати масово подають поправки до законопроєкту. Їх всіх треба опрацювати, прочитати. Якщо ти ведеш цей законопроєкт, то треба бути абсолютно скрупульозним, тому що дуже часто правками намагаються повністю переписати суть законопроєкту. І ти пропонував одне, а виходить 100-500. На жаль, цього скликання є абсолютно ганебна практика, коли вже комітет у другому читанні прийняв законопроєкт і рекомендував його до розгляду в другому читанні в залі, тобто вже не можна нічого вносити після цього рішення комітету, то поки він дойде з комітету в зал, з'являються ті чи інші фрази, положення, крапки, коми, які, по суті, змінюють взагалі суть окремих статей, наприклад, того чи іншого законопроєкту. А депутат про це не попереджений і може навіть випадково за оце от проголосувати. Тому ми зараз маємо практику, що дуже уважно читаємо остаточний текст законопроєкту, який нам, по суті, розсилається перед тим, як буде голосування у залі. Це оця от частина роботи. А друга частина роботи, в якій зараз ми маємо шалені перешкоджання, це є міжнародна діяльність депутатів, тому що кожен депутат зобов'язаний за своїм призначенням займатися міжпарламентською дипломатією. Кожен депутат може бути в групах дружби, приблизно 7-8 груп дружби він може бути учасником. Я, наприклад, в групах дружби Україна-Великобританії, Україна-Польща, Україна-Литва, Україна-Японія, Україна-Бразилія, Україна-Австралія. І відбувається засідання цих груп, спілкування з дипломатичним корпусом тих чи інших країн, зустрічі, конференції, наради, зустрічі з гостями, які приїжджають. Тобто і тут ведеться великий пласт роботи. Далі кожен депутат є учасником якоїсь міжпарламентської делегації. Наприклад, я є в офіційній делегації України Євронест, в парламентській асамблеї Євронест, це якраз політика сусідства Європейського Союзу, і саме в рамках оцих засідань напрацьовувалося наше зближення до Євросоюзу, допоки у нас не було кандидатства. Так само там парламентська асамблея ПАРЄ, парламентська асамблея НАТО, парламентська асамблея ОБСЄ, і так далі, і так далі. Тобто кожен депутат зобов'язаний працювати в цих всіх делегаціях. Депутат має право здійснювати власну парламентську діяльність, особливо коли у нього є запрошення за кордоном, там він їде, представляє українську державу. За комунікацією з Міністерством закордонних справ він має доносити ті чи інші меседжі, має зустрічатися за рекомендацією з тими чи іншими людьми, щоб якомога більше займатися промоцією інтересів української держави. Ну і зараз в цій ситуації є проблема, тому що після славнозвісних вояжів Тищенка куди він там їздив, в Таїланд, після того усім без винятку депутатам заборонили виїзд з країни без так званого офіційного відрядження, а практично без підпису Стефанчука. Ну і третя частина зобов'язань народного депутата називається «Наскільки совісті вистачає», це і робота безпосередньо з виборцями. То депутат-мажоритарник, це робота на округах, це є зустрічі з виборцями регулярні, це вирішення локальних проблем конкретного округу. Якщо це депутат-списочник, то по суті його округ – це є ціла Україна. І люди в величезній кількості пишуть звернення, на кожне звернення депутат зобов'язаний надати відповідь. Ми маємо, на жаль, навіть такі прецеденти, що якщо вважали, що депутат надав якусь неправильну відповідь, то щодо цього навіть люди в суд зверталися. Тому є дуже чіткі правила, що регламентують роботу депутати. І я вам скажу, що ці звернення вони забирають величезну кількість часу. І тут, можливо, навіть за посередництвом журналістів, от і вас, зокрема, хотілося б звернутися до виборців, коли вони звертаються щодо вирішення тієї чи іншої проблеми, щоб вони спочатку дивилися, в якому комітеті працює депутат і якими питаннями він займається в своїй діяльності. Тому що коли кожен виборець буде писати 100-500 листів всім депутатам одночасно, ну, в результаті ти не можеш цього опрацювати, ти бачиш, що це спам, що це прийшло всім депутатам. І дуже часто саме такі звернення відставляються там останніми в чергу вирішуватися. Але якщо ти звертаєшся конкретно до депутата за профілем, депутат тут же може цю проблему, якою він займається безпосередньо, підняти на комітеті, підняти перед міністрами, тоді воно виходить набагато ефективніше.
Чи є такий обов'язок у народного депутата, чи то його добра воля звітуватись перед виборцем? Чи є якийсь конкретний графік, конкретний термін і у який спосіб він це має зробити?
Ну, передовсім це є совість.
Угу, так.
Депутат має звітуватися перед виборцями, а ми в середньому це робимо і партійно, і фракційно, і кожен окремий депутат раз в рік по закінченню парламентського сезону. Єдине, що з воєнним станом трошечки ці всі графіки збилися, тому що насправді складно це все поєднати докупи, особливо коли ти і волонтеркою займаєшся, коли ти їздиш на фронт, коли ти вирішуєш 100-500 справ на раз. Але, ну, зокрема, от я останній раз, походу, звіт так само не оприлюднювала, тому мушу надолужити.
А чи знаєте, інколи дивишся трансляцію засідань депутатів Верховної Ради, і в залі, така мала кількість людей, повно порожніх місць, практично напівпуста зала.
А при цьому приймаються начебто і важливі для країни питання. Чи є якась така допустима кількість пропусків, що якщо більше, то депутат уже може отримати якесь покарання, матеріальне чи моральне? Як це все відбувається?
Дивіться, до того, як прийшли «Слуги народу», у нас була яка практика в парламенті? Ну, я не була тоді в парламенті, але практика існувала така, що коли йдуть безпосередньо голосування, тоді, треба бути, щоб були голоси. Але коли обговорюються дуже конкретні там правки, конкретні питання, то депутати собі дозволяли не приходити, не бути, щоб обговорення відбувалося, скажімо так, в вузькому колі, тільки тоді вже там набагато складніше було збирати голоси під прийняття тої чи іншої поправки, того чи іншого рішення. І в попередньому скликанні були конкретно відведені дні, коли саме голосування, коли саме обговорення, і от година запитань до уряду, п'ятниця так і залишилася. Коли перейшли «Слуги народу», прийняли таке правило, що депутат має бути присутній не менше 70% засідань і не менше 70% голосувань на кожному засіданні він має зробити, якщо хоче отримувати зарплату і депутатські. І насправді це було частково це правильно, а частково це неправильно, тому що коли розглядається 1000 з чимось правок, наприклад, і правки голосуються в середньому кожну хвилину, ти не маєш права ні в туалет вийти, ні поїсти. Дуже часто ці правки накладалися, оскільки продовжували постійно засідання, правки накладалися на засідання комітетів, на зустрічі делегацій. І в результаті ти працював, працював, працював як каторжний, а тобі там, наприклад, одного голосу бракнуло, і в тебе забирають всю зарплату. Або були випадки, коли в день було одне голосування. І ти не добіг, не встиг, не спрацювала карточка, і ти втрачаєш за той день зарплату. Тобто було багато таких нюансів, а на час воєнного стану, оскільки в нас іде одне єдине безперервне засідання, то було прийнято керівництвом парламенту рішення, що ти маєш бути присутній, ти маєш голосувати на кожному засіданні, на кожного дня, але не вираховується вже оця от конкретна відсотковість. Але тут, я розумію ваше питання, тут знову ж таки питання совісті. Ну, єдиний позитив, що хоча б трансляція, хай навіть з запізненням, але є відео, і ти можеш викласти для наших виборців, щоб вони послухали, подивилися, про що йдеться, та й зрештою порахували, а хто ті чи інші правки відпрацьовував.
Ну, але якщо тут ще за один момент зачепитися з того, що ви мене питалися, в контексті, що треба що вивчати, голосувати, ну, я би сказала, що добра половина парламенту взагалі не уявляє, за що голосує, крім назви законопроєкту. Не читають, не аналізують, не хочуть чути. Ми намагаємося пояснювати, ми нам, особливо якщо це такі добре корупційні законопроєкти, розказуємо, пояснюємо, показуємо документи. Нам ще дуже часто намагається охорона через розпорядження голови Верховної Ради заборонити пронести документи до сесійної зали. Ну, бо ж ці документи можуть переконати депутатів в чомусь протилежному. І в результаті дуже часто є випадки, коли починають журналісти постити всі негативні наслідки законопроєкту, тоді вони біжать до нас, біжать, зокрема, до Ніни Южаніної, якщо це по економіці. А що таке? А за що ми проголосували? А що сталося? А називається «А вже пізно». І от як це все відкочувати назад? Ну, і є така також практика, що ніби написали хороший законопроєкт, назва прекрасна, ідея прекрасна, но написано так кострубато, а прийняли за основу і в цілому отак от сходу, бо назва красива, а потім виявляється, що законопроєкт від слова взагалі не діє. Оце от як в мене було, це по законопроєкту про перенесення декрету, наприклад. Я вже вивчила з середини на самій собі. Ми проголосували, що жінка на 30-му тижні йде в декрет. Але якщо вона себе добре почуває, вона може відсунути період початку декрету за своїм рішенням, а потім після народження дитини оці якраз дні їй продовжаться. Ну, тобто це має залежати від бажання жінки. Це все дуже гарно прийняли, я йшла в декрет, тішилася. А виявилося, що так не може бути, тому що вони проголосували за основу і в цілому зразу, а виявилося, що там треба вносити було зміни до ще 13 законів. І вони цього всього не прописали, ці всі моменти не передбачені, закон прийнятий, він абсолютно бездіяльний. Почали розгортати, почали створювати спеціальні робочі групи, почали конкретно кожне міністерство, кожних спеціалістів підключати. Кожне міністерство мало б дати окреме рішення. Я ще 3 місяці після того всього, як я знала, що воно не діє, билася за той законопроект, в результаті я сама вже не попала під нього, але хоча б всі наступні вже будуть мати трошки більші можливості і свободу вибирати, коли їм краще йти в той самий декрет. Але оце така просто практика показує, що настільки недоопрацьовані зараз виносяться, що потім 100-500 разів треба виправляти і переголосовувати.
І ще, знаєте, інколи теж дорікають народним депутатам, що у них занадто багато помічників і що ті нічого не роблять. Окрім того, є ж таке, що і зарплатню гарно отримують. То скільки помічників може мати народний депутат і скільки з них можуть бути оплачувані і на громадських засадах?
Так, кожного депутата може бути, якщо не помиляюсь, до 4 помічників на зарплаті.
І, здається, 29 помічників на громадських засадах може бути. Дуже часто на громадських засадах беруть тих, кого треба пристроїти і дати посвідчення, що це помічник народного депутата. Надзвичайно широко таке спостерігається. А в помічників зазвичай, особливо тих, що на зарплаті працюють, в них просто завал роботи. Це кожне звернення прийняти, опрацювати, знайти вирішення проблеми, порадити, відписати, відіслати, проконтролювати.
Дякую вам дуже, пані Софія, за те, що привідкрили трохи куліси Верховної Ради, плідної вам праці на благо нашої країни. Одним словом, з усього вище сказаного можна зробити висновок, що роботи у депутата Верховної Ради таки вистачає. І будемо сподіватися, що ця робота буде більш прозорою і зрозумілою для виборців. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про те, що відбувається за лаштунками Верховної Ради, чим займається депутат Верховної Ради у міжсесійний період. І говорили ми про це із народною депутаткою Софією Фединою. До речі, у нашій розмові поза ефіром пані Софія сказала, що, на її думку, закон про мобілізацію є вкрай недосконалим і потребує доопрацювання. І саме цим депутати і мають зайнятися найближчим часом. Чи планують депутати прийняти закон про заборону діяльності церкви Московського патріархату на території України, то пані Софія сказала, що це питання обговорюється важко та емоційно. Проте сподівається, що все ж таки дійдуть згоди і Московська церква таки припинить діяльність на території України. А на цьому все. З вами була Тетяна Верба.